Харків і Харківщина оговтуються після вчорашньої масованої ракетної російської атаки. Олег Синєгубов з нами на зв'язку, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація і чи триває розбір завалів після вчорашньої атаки?
Так, дійсно, щодо вчорашньої атаки по місту Харкову, то це, напевно, була наймасованіша атака з часів 22-го року. Від початку повномасштабного, тобто вторгнення, всього було біля 15 ракет. Нагадаю, перший етап ударів був о 4 ранку, після того 7 година ранку. Тут були, відповідно, комбіновані атаки там ракетами С-300, Х-22 та «Ескандерами». Внаслідок цієї атаки вже ми налічуємо більше 70 постраждалих, 10 людей, на жаль, загинули. На місці ще тривають роботи щодо розбору завалів. Це виключно житлові будинки, це виключно багатоповерхівки. Значить, наразі перебуває у лікарнях 25 людей, дві жінки у такому вкрай важкому стані, одна дитина у середньому стані важкості. Внаслідок цих атак було знеструмлено більше 10 тисяч абонентів по місту Харкову, там більше 900 юридичних осіб. Всі ці роботи щодо відновлення ми вже зробили, тобто електроенергія відповідно подана. Біля 130 будинків були без теплопостачання, залишається під'єднати нам ще один будинок. Там, тобто роботи ще відновлювальні відповідно тривають. Ну і після цих відповідно подій о 22-й годині був ще один ракетний удар, відповідно трьома тобто ракетами зруйнована наукова установа у самісінькому центрі міста Харкова. І внаслідок цієї останньої фактично ракетної атаки у нас було пошкоджено біля 50 житлових будинків, це так само багатоповерхівки. І щодо усунення наслідків, там працюють всі абсолютно комунальники, всі абсолютно наші служби, в тому числі більше 16 волонтерських там організацій, більше 100 фактично працівників. Якщо брати підрозділи ДСНС, то в цілому на всіх об'єктах там працювало більше 300 відповідно рятівників і більше 70 там одиниць важкої техніки.
Чи є шанси знайти ще людей під завалами, які розбирають?
Людей, на жаль, так, а ось чи живих, чи ні, це, звичайно, на жаль, тобто питання. Тому що той стан руйнувань, який ми вже наразі ліквідовуємо, тобто розбираємо, ну, на жаль, говорить про те, що живими людей там знайти досить малий є шанс.